Ігор Мельник служить у дев'яносто п'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Трошки навчився перед повномасштабним вторгненням. Я вже не був, е, як сказати, гражданською людиною, я вже був військовим. Був військовим, вже знав, як воно хоч трошки військову справу.
До того, як стати військовослужбовцем, Ігор працював лісничим. У дев'яносто п'ятій бригаді Ігор Мельник став водієм броньованої машини.
Я був і в екіпажі е, безпілотних літальних апаратів. Я вивозив розвідників наших з Лелека. Потім коптери я вивозив. Працював я з безпілотними літальними апаратами. Тож і потім був я в штурмовій групі, водієм штурмової групи. Вивозив хлопців і на штурми, і на задачі.
Коли почалось повномасштабне російське вторгнення, Ігор зі своїм підрозділом був біля Ізюму.
Це був двадцять другий рік, весна. Дуже гарно запам'ятав я це село Кам'янка, запам'ятав я дуже добре село Довгеньке. Там ворог наступав не сутками, вони почасово буквально, їх було дуже багато.
Тривалий час Ігор воював у Серебрянському лісі. Там загинуло чимало його побратимів, багато отримали поранення. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року чоловік отримав орден за мужність третього ступеня за те, що у складі групи швидкого реагування вивів побратимів із оточення.
Наша позиція нашими хлопцями е, оказалась в окруженні, в окруженні е, ворогів. Вони вже зайшли, і наші хлопці там сиділи, ну, зі зв'язком, з водою, бо ми коптерами приносили їм води, батарейки на радійки. І це, і хлопці тримались.
Ігор Мельник розповідає, як виводили військовослужбовців.
Я, виходить, водій броньованої машини. Я підвіз хлопців максимально близько до позицій, максимально близько, щоб швидко все це. Хлопці спішились і пішли виручати наших хлопців. Я був на прикритті, виручав. Коли треба було, вони виходять на мене, я їх забираю. Отак, ви відбили наших хлопців з окруження і вирішив командир нашої бригади нагородити нас всіх, хто був там, орденами і зброєю.
Нагороджувати військових за бойові досягнення приїхали міністр оборони України Рустем Умєров та головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський.
Я їх перший раз в житті побачив, мені було, звісно, приємно з ними і поспілкуватись, і це.
І от це вони нагороджували. Було таке відчуття, що щось, щось, щось є, щось в цьому є.
Орден за мужність став п'ятою нагородою Ігоря Мельника. Серед інших нагород – Золотий хрест, Хрест пошани, Військова доблесть і Хрест хоробрих. Дома на Ігоря чекає родина. Він має двох дітей і незабаром в родині буде поповнення – третя дитина. Чекає на єдиного сина і мама Ігора.
Дома я не часто буваю. Сумують, дзвонять, переживають. Вони знають, де я знаходжусь, в яких я знаходжусь, як говориться, гарячих точках. Вони знають все це. Переживають, звісно. Ну, а що зробиш? Як говориться, ніхто крім нас.
Ігор Мельник вірить в перемогу України. Для цього, на його думку, потрібно робити все можливе.
Не знаю, я хочу бути вдома біля своїх діточок, біля жіночки, коханої жіночки, біля діточок коханих своїх, щоб вони росли в мирній країні.
Наразі бійці дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади самостійно проводять збори коштів на дрони, автомобілі та їх ремонт, каже військовий.
Війна пішла на інший рівень. Вже дуже багато потрібно дронів, коптерів, цих еф пі ві дронів. Це дуже ефективна зброя для знищення ворога. Нас його не вистачає, ми будемо дуже-дуже вдячні, щоб нам допомогли.
Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.